Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас відео про сонячний колектор, як я його позавчора модернізував. Тобто, ну, незначна така переробочка, але ефект просто був вражаючий, просто вражаючий ефект. Я вам зараз розповім, що я таке зробив незначне. От, і дуже він мене радує тепер. Ну, все по порядку, вже і схемку намалював, бо вилазити на горіще, показувати, що я там переробив, там темно, ви там все одно не зрозумієте, там ті труби, що до чого, а тут ось схемка, все зрозуміло буде вам, я думаю, дуже зрозуміло буде. Краще буде схеми, чим отак от наглядно е, показувати. І так, для нових глядачів спочатку мій канал про альтернативну енергетику. Це народні, прості, дешеві рішення для всіх. Це саморобний тепловий насос, народний, я на нього кажу, бо він найпростіший, найдешевший і в виготовленні, і, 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 і в використанні. Це найдешевше опалення було, є і буде завжди, який би там той тариф не був на електроенергію. Ще є в мене сонячний колектор повітряний, повітряний, бо він теж найпростіший, там води, а ці рідини не потрібні, нічого не замерзає, нічого не протече, таке собі. О, ще в мене сонячна електростанція без інвертора АКБ, поки що теж гарно все працює, мене задовільняє. Вже, до речі, шим-контролер поставив, працює від Кості АКБ Київ ю ей. О, але це вже наступне буде відео про той шим-контролер, як він працює, все таке. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, цілий, цілий плейлист є, як я там з ним займався. <laughs> От, ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, який дуже, я вважаю, і мені, і вам допоможе, якщо ви паралельно основному вріжете. От, і в случаї там випадку блекауту, повного акумулятор звичайний, без інвертора ніякого, просто акумулятор дванадцять вольт, від шести до дванадцяти вольт він ще й регулюється через Д Ц Д Ц поніжайку, і у вас система опалення ваша буде працювати довго і нудно навіть від звичайного акумулятора. Що не скажеш про схему інвертор дванадцять двісті двадцять плюс акумулятор плюс циркуляційний звичайний насос на двісті двадцять. Я вже це все випробував, все це в плейлисті є, так що можете подивитися, скільки працює такий варіант, скільки такий працює на Д Ц, все-все-все є. Ще є в мене консультація для тих, хто не хоче дивитися всі мої відео, нема часу або щось незрозуміло. Ну, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, все поясню, все посчитаємо, все подумаємо, все там є. І так, переходимо до сонячного колектора. Хто е, давно вже дивиться мій канал, то знає, що у мене, у мене е, ось мій сонячний колектор, пояснюю, що це за схема. Це перший поверх, це в мене, ну як воно горище, але він, воно як зроблено, як наче другий поверх, такий ламана така криша, знаєте, як це. О, але я там не живу, там таке в мене сушка сушиться, всякі речі я тримаю, ну таке. Це фронтон, фронтон. Чого я поставив на фронтон колектор? Звісно, це і важче, і обслуговувати його важче, і витягувати його було важче. Ну, бо на перший поверх у мене не получалося, бо тут у мене Дуже близько ось вже забор сусідський, він досить високий, і а, сонце взимку низько, а це зимовий колектор, ну а навіщо він літом <laughs> потрібний? Кому, кому нужне літом те тепло? Чи повітряний, чи водяний, він літом не потрібний. Він потрібен зимовий, тому наполягаю, робіть тільки колектори всесезонні. Повітряний він всесезонний. І найпростіший, як на мене, ну простіший, як водяний, бо там не замерзайка, треба два теплообмінники, ну коротше, то геморой. От, і тут у мене, виходить, пів колектора було просто затінене, аби я сюди поставив. Хоча це був би ідеальний варіант, аби тут був колектор, знизу просто робимо вход, зверху виход, там можна таке колінце зробити вниз, щоб воно дуло, наче вниз теплим повітрям, і все. Можна навіть без вентилятора в такому варіанті обійтися, якщо у вас тут все нормально тече, ну, йде повітря вверх, оцей самоток, якщо існує, то можна обійтись без вентилятора, але все ж таки краще, я вважаю, що з вентилятором навіть у такому варіанті на першому поверсі, бо колектору потрібен максимальний продув. Максимальний продув. Не треба думати, що якщо у вас там піднялась температура вісімдесят дев'яносто в колекторі, і оця така температура йде в хату, то це добре, і це там, о, тепло таке ж. Ні, при такій температурі найнижчий ка пе де. Найнижчий ка ка де колектора. Чого? Бо чим вища температура у нас в колекторі, а він же у нас стоїть <clears throat> на дворі, да, тим більше в нас втрати в повітря е- на вулиці, тепловтрати. Ну, уявіть собі, тут дев'яносто, а на дворі, наприклад, нуль або мінус десять. Скільки це різниця може бути? дев'яносто-сто градусів. Тепловтрати великі, ка ка де низький. Тобто, треба намагатися завжди продути свій колектор якомога дужче продувати, щоб в колекторі було, ну там, наприклад, якщо в хаті у вас двадцять, то в колекторі хай буде тридцять, тридцять п'ять, сорок, ну тут вже скільки вийде. У мене, наприклад, нижче як сорок, п'ятдесят не виходить, тут, як я вже не продував його. <laughs> Колектор великий, шість метрів квадратних, і його продуть не так то й просто. Це треба такий потужний вентилятор. Ну, зараз у мене хороший вентилятор. Так от, що я модернізував? О, тут у мене все-таки осталося, і хто знає, у мене ось дві труби йде, оце заборна труба, вона біля підлоги десь, ну там скільки там, пів метра десь, може трошки більше. Вхід і вихід, але вони розділені, я там ДВПшку просто між ними впхнув, щоб не було завертання, так сказати, короткого замкнення, да, з однієї з теплої в холодну пішло, такого у мене немає. О, так от, що, що я переробив? <clears throat> Я поставив оцей насос, вентилятор, у мене стояв отут. Отут, на вході в колектор. Мені Володя подарив гарний вентилятор, улітка. До речі, якщо будете обирати вентилятор для свого колектора, то улітка, тип улітка, вентилятор це найкращий для колектора, бо він створює хороший тиск, гарний тиск і може це все продути. Отако вентилятори, типу отако вентилятор, таке, це в мене барахло, це стояло раніше, аж два штуки на вході, воно не годиться. Воно начебто й жене повітря, і об'єм такий, наче, але тільки ти трубу на нього ставиш, якесь там коліно, сопротивлення вже, і все, і він здихає, бо він не створює тиск. Тиск створює тільки великі улітки. Уліт, ну, в мене улітка невелика, така в мене, здається, вона котлова. Та, що на котли ставляться, здається, бо вона двадцятичотирьохвольтова, постійного струму і регулюється, але працює вона в мене завжди без регулювання на повну потужність. І вона в мене стояла отут.
От, і що в мене відбулося з часом? Бо колектором я вже декілька років користуюся. У мене відбулося отут в верхній особливо частині колектора розгерметизація з внутрішньої частини. Не з наружньої, там де полікарбонат у мене, бо в мене він під полікарбонатом, а з внутрішньої частини відбулася розгерметизація. І я це показував тепловізором, навіть міряв, отут з усіх дірок дує тепле повітря, бо вентилятор стоїть тут, він робить тиск в колекторі, а повітря, воно ж бачите як, гаряче повітря, воно не хоче вниз опускатися, не хоче, воно хоче й далі йти вверх, а йому треба опуститися вниз, отут два метри, та тут два метри, чотири аж метри йому треба було опуститися вниз. І воно отут от з усіх дірок, дірок, ну, звісно, і сюди щось попадало, і багато попадало, але тепловтрати були скажені, просто скажені. Потім, позавчора, я виліз туди дивитися, надівати оці труби, бо я їх просто знімаю, оцю трубу, ну, і оцю на літо. Там мене, до речі, питали, що ви робите з колектором літом, він же перегріється. А нічого я не роблю, оцю трубу зняв, оцю трубу, воно собі самотьоком те тепле повітря тут заходить, тут виходить, <laughs> та і все на горіще, хай собі йде, нічого йому не буде, бо сонце, тим більше, що сонце влітку, воно отут, от зверху, воно косо падає на колектор. Колектор у мене стоїть строго вертикально. О, тобто найбільше він нагрівається, як не дивно це звучить, іменно не літом, а восени і весною, коли сонце низько, і воно отак от світить, практично перпендикулярно на колектор. От, виліз я сюди продивитися і думаю, що ж робить, що ж робить. А потім подумав, давай сюди поставлю цей вентилятор. <clears throat> Переставлю сюди наверх. Тобто, що в мене тоді було? Оці всі тепловтрати через оці дірки, вони всі б знівелювалися, тобто їх би не було, бо тепер у мене вентилятор не надуває сюди тиск, а наоборот висмокчує, висмоктує з колектора повітря і жене його сюди. О, тобто тут в колекторі у мене зараз відбувається навіть розрідження. Не тиск, а розрідження. Тому, якщо тут є якісь дірки, то вони просто підсасують повітря, свіже повітря з вулиці, можна сказати, до насоса і в хату. Це ще й хорошо. <laughs> Ще й буде підсос, тобто така собі вентиляція плюс нагріте повітря. Супер. От, єдине, що я переживав, я, може, і раніше ще так, так зробив би, єдине, що я переживав, що отут велика температура і ця улітка в мене просто згорить. Там, той, ну, там же ж двигун, да, обмотки, все таке, щось там або датчик може є всередині, що не витримає. Ну але ні, я був дуже, дуже здивований, якось сорок-п'ятдесят у мене вже було, я сьогодні і вчора, цілий день, два дня вже працює це, сорок-п'ятдесят, улітка працює. Вона якась високотемпературна, <laughs> я не знаю, та я взагалі в шоці, який гарний вентилятор. <clears throat> От. І, коротше, я її сюди поставив, і тепер що в мене виходить? Отсюда, тут у мене навіть збільшився поток повітря ось сюди. Я це навіть відчуваю, я рукою, да, лапою, все дивлюся, відчуваю. У мене тепер немає ніяких перепон для цього повітря. Сюди повітря само піднімається, бо в хаті воно тепліше, це Звичайно, да, естественно, так, що воно має сюди підніматися, тут йому ніяких перепон нема. В колекторі воно теж піднімається завжди доверху. Тут у мене там температура така, як тут, в хаті, і чим вище, вище, вище з кожним сантиметром доверху, у мене вже сорок-п'ятдесят. Найвища температура отут і отут ось починається найбільша проблема, якщо вентилятор ставити тут або десь тут на всасі. Бо тут не хоче, як я вже сказав, це тепле нагріте повітря вниз опускатися. От не хоче воно, бо фізика така, воно хоче йти далі десь уверх. А мені треба, щоб воно опустилось вверх. І тепер, виходить, е, повітря тепле нагрівається в колекторі, піднімається вверх, тут його підхоплює насос, він його ще й підсмоктує. Ну, хоч у нього невеличка така сосуща е, потужність. Взагалі всі насоси, вентилятори, водяні насоси, вони після себе гарно видають, тиск, все таке, женуть. До себе вони всмоктують слабенько. Але тут у мене саме повітря до нього доходить, бо воно саме піднімається. <laughs> Тут він його підхоплює, і оцей найважчий, найважчий участок для оцього гарячого повітря, ці чотири метри вниз, він же цей вентилятор його штовхає вниз аж легко, аж легко, улітка. Я це вже перевірив, ну просто нагріває хату на ура. У мене вчора і сьогодні двадцять вісім, двадцять сім, двадцять вісім у хаті. Це я ще й вікна пооткривав, бо жарко. Ну, ще й на дворі, звісно, не холодно. Але ж тим не менше, ну, в мене й зараз відкрите вікно, і ось мені жарко. Я його тільки виключив, ось, щоб він нам не шумів, не заважав. <clears throat> Оце я таку провів модернізацію і дуже задоволений. Так що оці котлові улітки, як виявилося, вони ще й термостійкі. Вони витримують температуру, я ж кажу, ну, п'ятдесят бачив. п'ятдесят бачив отут, де стоїть вентилятор. У мене там термодатчик стоїть, якраз запхнутий в цю трубу. Він якраз в цій самій найгарячішій частині, і там же цей насос стоїть. Тобто п'ятдесят градусів улітка в такій температурі нормально качає, нормально справляється і не згорає. Я, я просто в шоці і дуже задоволений. От, плюс, я вже сказав, да, збільшився потік повітря, плюс у мене підсос свіжого повітря з вулиці, плюс я <laughs> позбувся всіх втрат. Таким от простим, я думав, чим ті дірки позаробляти, як його загерметизувати, той колектор, все таке, ка ка де падає, бо тут дме повітря тепле, багато. Ну, я тепловізором просто виліз, подивився, там просто капець, що робиться. З усіх дірок тут в верхній частині дуло. Тепер все, тепловтрат немає, свіже повітря підсмоктує, він взагалі як новий працює. От, а тим, хто <clears throat> буде робити колектор, так скажу, з мого досвіду, не використовуйте в колекторі матеріали, які можуть всотувати вологу. Наприклад, як я, ДВПшка там не годиться, бо там може бути цей великий перепад температур дуже швидко. Образовується конденсат, а ДВПшка коробить. Пенопласт теж може плавитися і він отстає. Я його приклеював на піні до ДВПшки, а потім оце задня стінка. Ну, у мене тепле повітря з пенопластом не контактує, от, тобто я цим не дихаю, але все одно це не годиться. Якісь метали, жесть, оцинковка, ну щось таке, що вологи не боїться, не тяне, отакі матеріали. Взагалі дуже-дуже раджу колектори робити.
Це найпростіша альтернатива моя і дуже ефективна, найпростіша і найдешевша. Оцей мій колектор на шість метрів квадратних з трьох секцій, з трьох секцій по два квадратних метра кожна секція. Ну, це самий такий е, гарний розмір, бо всі матеріали, там оцинковка я використовував, желізо, ну, яка в виді лист оцинковки метр на два, да, абсорбер оцей красив чорний, вони всі метр на два йдуть, тобто, ну, дуже такий зручний розмір, метр на два. І таких три секції, тобто шість квадратних метрів. Таке тепло дає, я просто в шоці, от в такому варіанті з оцим верхнім розташуванням вентилятора. Так що дуже всім раджу. Мінімальні витрати, мінімальні капіталовкладення, максимальний ефект. І ось ось скоро похолодає вже, ну, буквально ось вже з суботи, з неділі передають похолодання там значне. І я буду користуватися своїм колектором, цим безкоштовною сонячною енергією для опалення мого будинка. З досвіду використання цього колектора мені сонячної енергії через перетворювачі, такі як панелі і колектор, вистачає аж до листопада. Тобто до кінця жовтня, до початку листопада я буду опалюватися просто сонцем. <laughs> Просто сонячною енергією, навіть не вмикаючи тепловий насос. Якщо може навіть ще й листопад буде, початок листопаду сонячний, то ще й початок листопаду. Потім як захмариться, то затягне все, тоді я просто піду і включу тепловий насос. <laughs> І все. І на цьому всі питання. Хоча колектор і панельки теж будуть працювати, коли є сонце. От, вони досить, досить непогано, я буду це показувати, видають тепло. Тобто, коли є сонце, навіть взимку я не вмикаю тепловий насос, бо його хватає, самого сонця. О, то це я що хотів сказати про колектор. Всім раджу робити сонячні колектора, який вам тут уже підходить. Комусь, ну, мені підійшов більше, подобається повітряний, бо він найпростіший. От, такий він, ну, мені простіше всього було його зробити. Водяний, комусь може водяний підійде, але там сложніше, бо там треба, я ж кажу, якусь незамерзайку заливати, якийсь теплообмінник додатковий вставити в свій теплоакумулятор, там, чи в бойлер, чи що ви там будете гріти. Ну, трохи важче. О, тут, якби, як на мене, найпростіший варіант. От так от у мене зараз працює воно. Супер-пупер працює, тобто вже мені оці всі розгерметизації, дірки в колекторі, <laughs> його можна взагалі ізначально робити не герметичний, дірявий з усіх сторін. Ну як дірявий, так відносно дірявий, так на криворукість свою так розчитувати. От, можна дірки поставити просто насос зверху, і він ще й буде підсмоктувати повітря, на двір ніяке тепло не буде йти, ще й засмоктуватися. Є люди, що взагалі роблять не з хати забор повітря, а з вулиці. Можна і так з вулиці зробити забор повітря, але тоді тут в хаті буде, яка ж компресія, бо у нас є приток повітря, а відтоку немає. Да? Тобто якийсь тут буде тиск, ну, повітря, звісно, йде, якісь дірки, там двері, вікна, витяжки, якісь там десь воно вийде, але, ну, я не знаю, мені так, мені так оце зараз гарно. Забираю з хати, засмоктую з хати, ось засмоктую, засмоктую тут до сюди, до насоса в мене розрідження, ця лінія розрідження, розрідження, розрідження. Тобто тут розгерметизація і отут, і отут, і отут мене вже не хвилює, вже не хвилює, довго думав, що з цим робити, і отак от <laughs> дуже просто вирішив це питання. А отут уже після насоса вентилятора пішов тиск, але тут у мене труба. До речі, що я тут використав?
Як зробити колектор, у мене є в плейлисті, там всі є матеріали, які використовував, все, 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 все там є, дивіться. Тут у мене оця, оці дві труби, це сто десята каналізаційна, та сіра, сама дешевша. Тут у мене на ізгибі, отут десь до сюди, бо тут і хватило, пішла алюмінієва гофра, сто тридцята, здається, бо вона гарно наділась на цю сто десяту, навіть отам, де раструб, ото такий на сто десятій, да, розширення таке з резинкою, воно навіть туди наділось. То я так вважаю, я точно не пам'ятаю, але здається сто тридцята, мабуть, сто тридцята гофра. О, тут у мене теж надіта гофра кусок, на, тут торчить оцей каналізаційна виходить, і ця каналізаційна. Тут гофра, тут гофра, тут у мене виходить такий типу флянчик, на нього надітий тройник каналізаційний, до нього приліплена скотчем примотана <laughs> ця уліточка. Тут у мене, ну, у мене взагалі <laughs> всі з'єднання, вони на скотчі тримаються. Ну, взагалі непоганий для сонячного колектора повітря, воздуховодів скотч дуже класний є варіант, я вам скажу. Герметизує, класно держить. Як казав один герой одного фільму, Е, якщо скотч не допомагає, значить просто мало скотча. <laughs> О, добре, все залежить від кількості скотча і все чудово працює. Ну от, я все сказав, колектор супер штукенція, хто може сумнівається, не сумнівайтеся, все працює, все чудово працює, дуже велику потужність видає, теплову для обігріва будинку, ну це просто супер. Це дармова енергія для опалення будинку, просто дармова. І при тому ще ж, знову ж таки кажу, з мінімальними капіталовкладеннями, мінімальними, бо що таке колектор взагалі? Що таке сонячний? Це просто ящик, ну це так грубо говоря, так по-простому, да? Просто ящик е, під якимось прозорим матеріалом, там скло, полікарбонат, е, внутрі абсорбер, чорне якесь тіло, да, железяка якась чорна, і задня утеплена стінка. Все! Все, все, оце все сонячний колектор. А ефект? Ефект просто супер ефект. Просто, я ж кажу, я на нього витратив десь п'ять тисяч гривень. На оцей шість метрів квадратних. І зразу робіть, відразу робіть великий. Не робіть ті іграшки по метру квадратному, там півтора метра, чи ще там попробувати. Не треба нічого пробувати, все воно працює. Відразу робимо великий колектор і все, і радіємо житті, <laughs> життю, і ми в шоколаді. Все, начебто все хотів, що хотів, сказав. Що не зрозуміло, питайте, використовуємо сонячну енергію обов'язково, бо це безкоштовна енергія, безкоштовна. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.